Документи Міністерства охорони здоров'я на експертизу. Ми доповідаємо по цьому випадку міністру, значить, особисто і доповідаємо всім нашим відомствам, там по лінії санепідслужби і по відповідних профільних комітетів Міністерства охорони здоров'я. Але я хочу сказати про те, що, на жаль, такі випадки є і в Рівненській області, і в інших областях. І якщо ви десь бачили, навіть повідомлення недавно було про те, що там в Одесі, в пологовому будинку, скільки то вагітних є вже з вірусом H1N1. Були такі повідомлення. Тобто пішов оцей період, значить, саме активізації цього збудника. Ну, ми надіємося, що буквально днями буде потепління, тому що вже зараз пізно вести мову про щеплення. Значить, зараз можна вести тільки про одне – це своєчасно звертатись до медичного працівника, протокольно правильно назначати лікування, лікувати, і ми можемо що ці випадки зменшити.